Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Зараз з перемогою в першому офіційному матчі сезону. Які зараз емоції, як команда відреагувала, що було в роздягальні, що сказав головний тренер?
Та тільки позитивні емоції, тому що перемогли, добре зіграли, забили три голи. Дуже непоганий результат. Всі задоволені, можна так сказати. Все добре.
Відчувається, що цей результат – це підсумок передсезонної підготовки, передсезонної роботи.
Так, звісно, багато працювали, багато бігали, багато тактики робили. Та це дає плоди, і ми перемагаємо.
Ти виходив на поле за рахунку 1-0. Після твого виходу дві результативні дії і рахунок став 3-0 на користь «Динамо» розгромним. Ось з якою установкою ти виходив на поле?
Та допомогти команді, багато грати вперед, намагатися забити та віддати асист, як так і вийшло. Дуже задоволений цим.
Асисту гольовому ти, мабуть, зрадів не менше, ніж голу. Ти там після того навіть перехрестився, так здається.
Так, звісно, я завжди так роблю. Навіть коли асист, це дуже добра дія для мене.
В тому епізоді ти спершу вирвався з м'ячем, прорвався і почекав партнерів. Розкажи про це.
Та Буяльський давав мені пас за спину, та трохи не вийшло. М'яч дуже довго йшов до мене. Я почекав, віддав йому обратно вперед, і він ударив та забив гол. Все.
Третій гол – це такий вже як в футзальному стилі, ти був на дальній стійці, це те, над чим працюють на тренуваннях, що треба добігати.
Ну, звісно, кажуть, бігти на дальню, да, заб'єш голи. Так і вийшло.
Загалом цей третій гол дуже допомагає в розрізі двохматчевого протистояння, тобто тепер буде легше набагато у Любліні за такого рахунку починати другий матч.
Ну, так, звісно, але це не важливо, ми будемо починати заново з 0-0 та намагатися знову перемагати.
Сьогодні вболівальники домашньої команди влаштували такий міні-концерт. <laughs> Як тобі загалом атмосфера і як ти прокоментуєш також підтримку наших вболівальників, яких було дуже добре чути, які скандували теж весь матч?
Та дуже приємно, коли наші вболівальники нас підтримують навіть в Мальті. Це дуже мотивує, це допомагає нам. Дуже дякую за це.
Це було несподівано побачити таку кількість вболівальників, почути.
Так, звісно, я точно не очікував, що буде стільки наших людей.